Вітаю вас, 10 класи. Ми з вами продовжуємо вивчати алгебру і початки аналізу, рівень профільний. І сьогодні у нас передостанній урок перед контрольною роботою, тому починаємо готуватися. Сьогодні готуємося і на наступному році продовження підготовки. А вже після цих двох уроків у вас контрольна робота. Так, давайте ми будемо з вами записувати, да, що сьогодні починаємо готуватися до КР. Пишемо підготовка, підготовка до КР. Це в нас вже буде номер 3. Так, у нас вона буде за степеневими функціями, коренем n-ного степеня та його властивостями, а також будуть ще у нас степінь з раціональним показником і його властивості. Сьогодні повторюємо степеневу функцію, а також корінь n-ного степеня, а наступного разу степінь з раціональним показником. Так, ну що ми тут? Ми тут не всі вправи будемо робити, да? Четверте, п'яте аналогічного не буде, шостого також аналогічного не буде в контрольній. Виконаємо з вами перше, виконаємо з вами друге, виконаємо з вами третє не повністю, виконаємо останнє сьоме. І так, переписуємо перше. Що нам тут потрібно? Функцію задано формулою f від x дорівнює x у 16. Треба порівняти f від запропонованих значень. Давайте будемо порівнювати. Так, перший номер. Перше в мене пишу, треба порівняти f від 5,6 і f від 2,4. Так, підставляю у формулу своєї функції. Замість х, да, підставляю 5,6. І це в мене повинно бути в 16 степені. І тут замість х підставляю 2,4 і повинно бути в 16 степені. Степінь у нас 16 парна, а отже значки ми отримаємо що зліва, що справа плюс. І та в мене буде значення функції більше, де в мене вираз під степеню саме числа, цифри, да, більше. І це у мене 5,6 буде більше, ніж 2,4. Отже, порівняли тут значок більше. Так, друге, треба порівняти f від мінус 2,8 і f від мінус 7,3. Так само давайте. Підставляємо замість х спочатку мінус 2,8, і це в мене повинно бути в 16 степені. І тут підставляємо замість х мінус 7,3, Це також повинно бути в 16 степені. Ще раз кажемо, що 16 степінь – це в нас парна, отже, мінуси будуть зникати. Що тут буде значок плюс, що тут буде значок плюс. І тут в мене плюс буде більше, де в мене цифри мої <laughs> стояли більше під значком степеня. У мене 7,3 явно більше за 2,8, а отже степінь буде більшою. Так, отже, тут у нас значок наліво показує менше, направо показує більше. Є. Наступне у нас з вами третє, треба порівняти f від 4,5 і f від мінус 4,5. Так, підставляємо у нашу функцію замість х 4,5, да, і це в 16 степені. І тут мінус 4,5, і це також в 16 степені. У нас 16 степінь парна, отже, значення будуть додатні. І тут в мене цифри, які ви бачите, під степеню однакові. Що тут 4,5, що тут 4, 5, 4,5, дві цифри. А отже, виходить, що вони будуть рівні. Так, і останнє четверте. У нас f від 0,3 і порівняти f від мінус 0,8. Підставляємо в нашу функцію замість х 0,3 в 16 і мінус 0,8 також в 16. Ще раз кажемо, що 16 степінь парна, отже, мінуси зникають, буде і ліва, і права частина з плюсиком. І те значення більше, де стоїть більше число під степенью. Тут у мене ми мінус вже не враховуємо, мінус у нас зникає, а отже тут буде число більше, тому що числова частина цього виразу в мене більше, ніж 0,3. Отже, отак от значок. Права частина більша за ліву. Все, порівняли. У вас аналогічне завдання буде в контрольній. Так, наступне, друге. Треба знайти значення виразу. Записуємо перший вираз. У нас 3 корінь третього степеня із 8. Додати 4 корінь п'ятого степеня із мінус 32. Так, додати корінь четвертого степеня із 625. Так, дорівнює.
Ми спочатку з вами дістаємо наші корені. І так, в мене 3 помножити, так, корінь кубічний із 8, це в мене 2, тобто 3 буде помножити на 2. Додати далі в мене 4, 4 помножити на корінь п'ятого степеня із мінус 32. Це все рівно, що 4 помножити на мінус 2. У нас непарна степінь може бути з мінусом значення, отже, виходить, що ми підносили від'ємне значення мінус 2 плюс. Так, і корінь четвертого степеня у нас з вами із 625, це буде арифметичне, дістаємо корінь, це буде 5. 5 в четвертій – це 625. І тепер залишилося це порахувати. Рахуємо з вами. 3 на 2 – це в мене 6, 4 на мінус 2 – це буде в мене мінус 8, так, і додати 5. Дорівнює 6 мінус 8 – це мінус 2, і мінус 2 плюс 5 – це буде 3. Відповідь 3. Порахували. Так, давайте далі з вами друге. Спускаюся нижче. У мене вже немає місця. Так, друге розв'язуємо. Записуємо. Так, це був перший вираз. Так, тепер другий пишемо, другий вираз. Переписую його. Корінь третього степеня із 27 помножити на 0,008, да, у нас тисячних. Ми знаємо, за властивістю можна розписати як два окремих множника. Да? Якщо в мене добуток під одним знаком кореня, то можна окремо перший множник під цей знак кореня і окремо записати другий множник під цим же знаком кореня. Так, за нашою другою властивістю. І тепер дістаємо з вами. Щоб отримати 27, це я до кубу підносила число 3. Так, щоб отримати в мене 0,08, у нас тисячних, це я до кубу підносила число 0,2. Тому що 0,2 в третій степені дає мені якраз 3 нулі з кінця, верніше 3 цифри з кінця і 2 в третій степені це 8. Так, отже, і тепер рахуємо, це в нас буде дорівнювати 0,6. Є наступне пишемо. Третє.
Переписую корінь четвертого степеня із 2 в 12 помножити на 5 в 8. Так само можна записати кожен під своїм значком кореня. Корінь четвертого степеня із 2 в 12 окремо і корінь четвертого степеня із 5 в 8. Дорівнює. Так, у нас з вами можемо дістати. Тут виходить, що наші степені будуть скорочуватися. Да? Було 12, скорочується на 4, це буде 2 в третій степені. Була восьма степінь біля п'ятірочки, коли виношу, скорочується на 4, да? 4 рази. Буде 5 у другій. Так, це в нас буде дорівнювати. 2 в третій – це в мене 8, 5 в другій – це в мене 25. І 8 помножити на 25 – це буде 200. Так, і останнє четверте з цього номеру, з другого залишилося. Записуємо у нас корінь третього степеня із 432 і корінь третього степеня із 2. Якщо ми бачимо чисельник і знаменник під однаковим значком кореня, то можна їх під спільний значок кореня, третя властивість. Так, буде 432 поділити на 2. Цю дріб, яка під значком кореня третього степеня, можна скоротити на 2. Воно ж скорочується в мене. Тут залишається знаменник одиничка, а тут залишається у нас, вибачаюся. Да. Добре. Так, вибачаюся, будь ласка, директорка телефонувала. Давайте продовжуємо. І так, у нас вгорі буде залишатися, виходить, 216, так? Виходить, що це просто корінь кубічний з 216. Так, це в нас буде дорівнювати з вами 6. Дістаємо 216 з-під знака кореня, це буде 6. Є, розв'язали. Так, наступне у нас з вами третє.
Рівняння ми всі не будемо тут розв'язувати, розв'яжемо перше, третє і п'яте. І так, перше рівняння розв'язую, в мене х у кубі дорівнює 1000. Виражаємо звідси х. Зворотня дія до піднесення до степеня – це корінь. У мене степінь була третя, отже, корінь третього степеня із числа 1000. Так, дістаємо. У нас, зверніть увагу, що степінь не парна, а підкореневий вираз в мене додатній, отже, це означає, що ми підносили додатні значення до третього степеня. Це буде просто число 10. Є, розв'язали. Третє, да, переписуємо х в четвертій степені дорівнює 16. Так, виражаємо звідси х. Зворотня дія до степеня – це корінь. Степінь був четвертий, отже, корінь четвертого степеня із числа 16. Зверніть увагу, тут у мене степінь парна 4. Отже, щоб отримати 16, я могла до четвертого степеня підносити додатнє і від'ємне значення. Коли рівняння розв'язуємо, ми дістаємо звичайні корені, не арифметичні. Так, отже, це може бути в мене як плюс, так і мінус 2. Тут 2 в мене кореня, тому що через парну степінь я могла підносити і від'ємне значення, щоб отримати 16, тому що мінус був зникав. І останнє у нас п'яте. Х в сьомій степені дорівнює мінус 128. Так, зверніть увагу, що тут в мене степінь непарна, отже, може бути з мінусом отримувати значення, тому все добре, розв'язуємо. Виражаємо звідси х. У нас зворотня дія до піднесення до степеня – це корінь. Степінь був сьомий, отже, корінь сьомого степеня з числа мінус 128. І виходить, що х буде від'ємне число, підносилося до сьомого степеня, щоб отримати від'ємне значення. І це буде число мінус 2. Знайшли з вами корінь. Все, розв'язали, у вас будуть аналогічні в контрольній. І в нас залишається розв'язати останнє сьоме. Давайте записуємо. Так. І так, ми з вами зробили вправу, яка буде, ну, схожа буде аналогічна в контрольній. Першу ми зробили, схожа буде другу ми зробили, третю ми зробили, раз, два, три рівняння, які будуть також в контрольній роботі. Четвертого завдання у вас не буде, п'ятого не буде, шостого не буде, а сьоме аналогічне буде, тому переписуємо з вами сьоме завдання.
Так, в дужечках у нас переписуємо 8 поділити на корінь із х мінус 1, додати корінь четвертого степеня із х плюс 1 поділити на корінь четвертого степеня із х мінус 1, відняти корінь четвертого степеня із х плюс 3 поділити на корінь четвертого степеня із х плюс 1. Так, і це все поділити на дріб 3 у чисельнику і корінь із х мінус 1 у знаменнику. Треба дізнатися, чому воно дорівнює. Так, ну давайте будемо з вами розмірковувати. І так, спочатку виконується дії в дужечках. В мене дроби, зверніть увагу, з різними знаменниками. Але я бачу, що всюди в мене, зверніть увагу, найбільша степінь біля кореня – це четверта. Отже, щоб привести до спільного знаменника і взагалі працювати, треба зробити з тими іксами, у кого корінь не четвертого степеня, корінь четвертого степеня. А отже, дивіться, в мене, зверніть увагу, я можу, тут же ж в мене друга степінь, да? Ми другу степінь не пишемо, вона у нас за умовченням знаходиться. Але я можу розписати як корінь четвертого степеня. Давайте розпишемо з вами цей вираз. Це буде дорівнювати як корінь четвертого степеня з х, але ж була друга степінь, щоб до неї повернути, треба піднести цей корінь до другого степеня. Тотожне перетворення робимо. І мінус 1, одиниця, це ж в мене також виходить одиниця в квадраті. Тобто, зверніть увагу, в мене виходить формула скороченого множення, різниця двох квадратів. Як у нас розписується різниця двох квадратів? На два множники розпишу. І так, це добуток суми цих виразів, які заховалися під квадратами, помножений на різницю цих виразів, які заховалися під квадратами. І тоді ви бачите додаткові множники. Давайте. В мене в першому і в другому є однаковий множник корінь четвертого степеня з х мінус 1, а цього множника не вистачає другого, отже, на нього домножаю корінь четвертого степеня із х плюс 1. Так, а в третьому дивимося, в мене є спільний множник корінь із х в четвертому степені плюс 1, а цього другого не вистачає, отже, на нього домножаємо. Корінь четвертого степеня із х мінус 1. Тепер в мене, дивіться, будуть однакові знаменники. Це добуток цих множників. З плюсиком і з мінусиком, з плюсиком і з мінусиком. О, давайте будемо з вами робити. І так, Записуємо. Отже, дорівнює у нас виходить першу дріб ми не чіпаємо, да, у нас 8. До речі, спільний знаменник можна під спільну рисочку дробу. У нас корінь четвертого степеня із х плюс 1 помножити на корінь четвертого степеня із х мінус 1. Всюди два однакових множника. Вгорі тут 8 від першого залишається, ми нічого не домножали. Так, додати, да, додавання. Другий чисельник додаємо, зверніть увагу, в мене перемножаються два однакових вирази, тобто це в мене корінь четвертого степеня із х плюс 1 в квадраті, тому що два однакових вирази. Мінус, а тут різні вирази, тому тут множення у нас з вами чисельника третього, корінь четвертого степеня плюс 3, на додатковий множник корінь четвертого степеня із х мінус 1. Так, все, закрили дужечки, і потім це треба буде поділити на дріб 3, а у знаменнику корінь з х мінус 1. До цього ще дійдемо. Ми спочатку працюємо з дужечками, дорівнюємо. Так, ну тут треба порозкручувати дужечки, позводити подібні доданки. Тут в мене формула скороченого множення, да, квадрат суми. Тут в мене множення многочлена на многочлен. Зараз виконаємо, да, і позводимо подібні доданки. Так, дорівнює в дужечках. Отже, спільний знаменник ми переписуємо. Корінь четвертого степеня із х плюс 1 помножити на корінь четвертого степеня із х мінус 1. Тут працюємо, отже, 8 додати. Можна одразу дужечки знімати, тому що тут у нас попереду знак плюс, він не буде впливати на отримані знаки в дужечках. Розкручую. Це в мене квадрат першого виразу. Так. Це буде, що в мене буде? Так. Залишається корінь у нас з вами квадратний із х. Да? У нас, якщо корінь четвертого степеня до квадрату піднести, да, у нас степені тут скорочуються, буде біля кореня 2, а біля х взагалі зникає. Так, додати подвоєний добуток першого і другого, 2 корінь четвертого степеня із х. Так, додати квадрат другого, 1 в квадраті – це 1. Так, є. Мінус, а отут зверніть знак мінус, тому спочатку ми з вами множення многочлена на многочлен повинні розписати в дужечках.
Корінь четвертого степеня із х на корінь четвертого степеня із х, це корінь четвертого степеня із х в квадраті, будуть скорочуватися степені, це все рівно, що корінь другого степеня із х. Так, мінус корінь четвертого степеня із х плюс 3 корінь четвертого степеня із х і мінус 3. Так, закрили дужечку, поділити на 3 риска дробу корінь з х мінус 1. Так, продовжуємо працювати. Ми ще не допрацювали з нашими з вами дужечками. Давайте. І так, дорівнює. Розкриваю дужечки, які в мене в моєму чисельнику. Так, спільний знаменник ми переписуємо весь час і працюємо з чисельником. Тут я можу дещо одразу позводити. Ось в мене 8, да, і плюс 1. Можна одразу записати, що це в нас буде 9. Так, це в нас неподібні, так і залишаємо. Корінь другого степеня з х плюс 2 корінь четвертого степеня із х. Відкриваємо дужки. Мінус корінь другого степеня із х. Тут, дивіться, також можна спочатку звести мінус корінь четвертого степеня плюс 3 корінь четвертого степеня з х. Це в нас буде з вами виходити 2 корінь четвертого степеня із х, і розкриваємо з мінусом. Буде у нас мінус 2 корінь четвертого степеня із х. Так, і залишилося в мене мінус 3, розкриваємо тут мінус мінус 3 буде плюс 3. Закрили дужечку. Давайте тут одразу у нас, коли ми з вами ділимо дріб на дріб, то дія ділення змінюється на дію множення, і друга дріб перевертається. Вгорі буде корінь із х мінус 1, а знизу буде в мене 3. Одразу робимо з вами перетворення. Зараз будемо до цієї дії вже нарешті дійдемо. Так, що ми тут бачимо? В мене плюс корінь квадратний з х і мінус корінь квадратний з х протилежні зникають. І у нас з вами плюс 2 корінь четвертого степеня з х, мінус корінь 2 четвертого степеня також протилежні, вони зникають. У нас з вами залишається 9 плюс 3. 9 плюс 3 це у нас буде 12. Так, а знизу переписуємо наш з вами знаменник. Корінь четвертого степеня із х плюс 1 помножити на корінь четвертого степеня із х мінус 1. Помножити, так, знизу у нас 3, а тут зверніть увагу, Я ж можу скорочувати, коли в мене корені з однаковими степенями. Тут в мене четверта і тут в мене четверта. І з другого, це ж тут друга степінь, можна зробити четверту. Можна розписати як корінь четвертого степеня із х, але треба ж повернути до другого, щоб було тотожне перетворення в квадраті. Мінус і одиничка – це також це 1 в квадраті. Тобто формула скороченого множення в мене різниця двох квадратів. Розписуємо з вами, це в нас буде корінь четвертого степеня з х мінус 1 помножити на корінь четвертого степеня із х плюс 1. Різниця двох квадратів, формула скороченого множення у нас тут з вами. Так, є. І тепер я тоді бачу, на що мені скорочувати. В мене виходить, що, дивіться, скорочуються повністю наші з вами дужечки однакові. Так, а тут у нас скорочується 12 і 3. Там, де 3 одиничка, там, де 12, залишається 4. І виходить, що у нас замість дужечок також ж одинички залишилися, скоротилося. Виходить, вгорі залишилося 4 помножити на 1, а знизу залишилося 1 помножити на 1. Це буде у нас 4 перших, і це просто 4. Все, високий рівень виконано. Є. Так, пам'ятаємо, що щоб тут спрощувати, зводити до спільних знаменників, да, скорочувати, то треба, щоб у нас були корені з однаковими степенями. Знаходимо корінь з найбільшим степенем і все проводимо до цього кореня з цим степенем, всі наші ікси. Є, все. На цьому все. Перша частина в нас підготовки до КР завершена. Наступного разу будемо працювати над степенями з раціональним показником, згадувати, щоб також вони є в тому, що в контрольній роботі. Так, бажаю вам успіхів з контрольною роботою. На все добре, до побачення.